А чи знаєте ви, наскільки актуальним стає питання медичного туризму в Україні? Адже кожен шукає для себе доступної та якісної медицини. На тлі останніх подій фахівці сфер освіти, медицини, фізичної терапії, оздоровлення та відновлення активно розвиваються в нашій країні. А значить, люди з-за кордону будуть розглядати Україну як місце надання якісних медичних послуг. Я Олена Альошко, фізичний терапевт, власниця функціонального центру відновлення «PhysioSpace» в місті Ірпінь. Також я є офіційним викладачем норвезької методики «Neurac», яка активно використовується в великій кількості медичних та оздоровчих закладів по всій країні. Я запрошую вас 8-9 жовтня, Львів Арена, на конференцію, яка пов'язана з медичним туризмом в Україні в рамках форуму «Туризм та гостинність». Я буду розповідати вам про те, як можна використати це обладнання та методику для оптимізації роботи з нашими пацієнтами та клієнтами у вирішенні питань хронічного болю, реабілітації, відновлення та навіть оздоровлення. Буде цікаво. Приходьте!